Всіх вітаю! В нас зараз зима, холодно і пішли хвороби. Якщо ви захворіли, як правильно вести себе з роботодавцем? Чи може він вам дзвонити додому і питати: "Свєта, як там в тебе справи?" Або чи може він питати вас, який діагноз ви отримали? Зараз вам все розповім. Ставте пальці, підписуйтесь на канал, є багато цікавої інформації. Якщо ви захворіли, ви отримуєте від лікаря три лікарняних. Перший відправляєте в страховку, другий ви лишаєте собі на поличку, можете поставити, а третій ви віддаєте вашому роботодавцю. На тому листку, який ви віддаєте вашому роботодавцю, не стоїть ваш діагноз. Чому? Datenschutz – те слово, яке треба знати в Німеччині. Нікого не стосується, чи у вас понос, чи золотуха, чи ви в депресії, чи що у вас відбувається. Це тільки ваша приватна інформація. Ваш роботодавець не може вам сказати: "Слухай, Маша, сфотографуй мені, будь ласка, твій діагноз, бо дуже хочеться знати, що там в тебе свербить". Наступний момент. Ви сидите вдома, п'єте своє, я називаю це відро чаю, чи може у вас інша якась проблема. Дзвонить ваш роботодавець і каже: "Ну що там, Наташа, ти довго будеш хворіти, давай приходь, бо в Марії вже burnout, давай ну, її будеш заміняти". Такого бути не може. Ніхто не має права з роботи зателефонувати і сказати: "Ти там ще довго". Це порушення ваших прав. У мене була консультація вчора, ми говорили з жінкою про умови роботи, і, на жаль, це має місце бути, коли роботодавець хоче все абсолютно знати в тому плані, що скільки в тебе грошей на рахунку, з ким ти спиш, і такі особисті речі, як чим ви хворієте. Будь ласка, знайте свої права. Не мають вони права ніякого, ні людського, ні робочого права запитувати вас. Це ваше рішення. Будь ласка, майте свої кордони і кажіть: "Das ist meine private Angelegenheit, das geht Sie nicht an". Є слова, якими ви можете себе захищатися. Інформація, яку ви отримуєте про свої права і обов'язки, вона є дуже важлива. Знайте себе, цініть себе. І в Німеччина має велику кількість законів, які захищають робітників. Не тільки ваш роботодавець має право з вами спілкуватися, але і ви. Ви можете піти в профспілку, запитати про свої права, якщо це велика фірма. Якщо якісь такі маленькі там приватні фірмочки, то, на жаль, шеф там і от батько, і син, і святий дух. Але саме такий момент. Якщо у вас виникають якісь нюанси, якісь питання, будь ласка, під відео є телефон. Я 20 років живу в Німеччині і завдяки <laughs> своїй роботі орієнтуюся в от таких саме нюансах.
Бажаю вам всього найкращого. Цініть себе. Треба хворіти, ідіть на лікарняний. Нас не навчили в Україні справді лікуватися. Напишіть, коли ви останній раз були нормально на лікарняному, щоб ви не бігли постійно на роботу, не до лічена з кашлем, з ще якимось хворими, скажімо, такими з проблемами, але все рівно ми йшли на роботу. Ви хворі, лікуйтеся, здорові, радійте життю. Чого вам і бажаю.